Марш національної гідності, проводимо його три націоналістичні організації: «Свобода», Національний корпус та ми, Правий сектор. Ми будемо йти до Верховної Ради, адже Україна є парламентсько-президентською і, відповідно, наші вимоги будуть стосуватися в першу чергу до Верховної Ради. Ми будемо виступати з тими речами, які ми озвучимо там. Ви ці речі почуєте, ми будемо їх потім анонсувати. Тобто в нас є чіткі вимоги, ми виступаємо не лише проти чогось, у нас є також вимоги, і ми виступаємо за. Всі наші вимоги є пов'язані з міжнародною політикою в рамках співпраці з Ем Ве Еф. Тобто ми проти того, щоб наш уряд здавав всі національні інтереси на догоду Міжнародного валютного фонду. І е, другий блок наших вимог стосується війни. Ми проти зради, проти капітуляції, проти мінських угод, які е, не виконуються, по-перше. По-друге, вони є зрадницькими і вони е, нічого, окрім смертей наших військових на фронті, не призводять. Звичайно, ми не лише е, говоримо про те, що ми проти чогось, ми пропонуємо окремі речі, але ці речі, на жаль, я не можу озвучувати до того моменту, поки акція не відбудеться там.